Суцільне багно. Так, відкладаємо їх в сторону. І давайте повідкриваємо ось це, щоб вивільнити собі простір. Так. Бокали два штуки написано. Отак от. Бокали два штуки. Да, давайте подивимося на бокали два штуки. Так, якщо вони цілі, звісно ж таки. Так. Китай, до речі. Ну, вроді скла немає. Але щось мені підказує, що Китай так. А може і пакує, не знаю. Хз. Так. Зараз ми все побачимо. Так, щось уже я там побачив. Якісь не бокали точно. Так, раз. Два. У нас тут цілий бокс-мікс. І три. Так, знову ж таки, бокали два штуки, і це явно не Китай. Окей, як їх вскрити? Давай тут. Ну, запакували по-божески, я вам хочу сказати. Прям так дебело-дебело. О, тут знову китайська ТТН-ка. Перепродаж, можливо. Так. Що у нас тут? Вони прям плотно запакували, підпотіли, кирпичики, що надо. Жесть. Бокали, я одразу згадую ті чашки, які ми знаходили, які були теж такі самі. <laughs> Вау. Окей. Таких бокалів <laughs> я не очікував побачити тут. Окей. <laughs> Фух. Так, добре. Я так розумію, тут у нас такий самий буде, да? Ой, да, уже скло чую. Торохтить. Зато цілі. <laughs> Ну да, з таких доволі цікаво пити. <laughs>